Так, заходимо до головного нашого навчального корпусу зі сторони студентської площі. Заходимо, ну, наче тут сказали, що у нас є інцидент. Ну, це рашистська напис, ми його замінимо, дуже швидко все зробимо. О, тут щось вони здирали, щось тут, що вони здирали, не зрозуміло. Щось вони тут. А, тут українська була символіка, да, прапор, герб, це вони все здирали, тут щось незрозуміло. Так, всіх цікавлять, що ж наші риби, наш на другий поверх, наш акваріум на 6 тисяч літрів. Він такий єдиний у нас на Херсонщині. Ось наша пальма, ну начебто одна із трьох, начебто вціліла. Ціла пальма. Це вихід сюди. Цей напис вони не зняли. Ну, друзі, хочу вас розчарувати. Риб, на жаль, немає. Риби, на жаль, нікому рашистам і так званому керівництву рашистського університету риби не потрібні. Це, звісно, жах і боль всього колективу, студентства. Друзі, вибачте, що я вам показую ці кадри, але треба бачити варварство цих нелюдів і до живих істот в тому числі. На жаль, на жаль, на жаль, жодна із риб не вціліла, вже мутна вода. Да. Нічого, все ми відродимо, але риб жалко. Тут було 22 унікальні види тропічних риб.
Это воду дует.